Неповторний, дивний, чарівний світ дитинства, юності. Як зупинити цю мить? Як залишитись назавжди у країні дитинства? Шлях єдиний – знову повернутись у школу, але у ролі вчителя. Дорогу я обрала у житті таку, яку сама обрать хотіла. І скільки я по цій дорозі йду, ніколи про свій вибір не жаліла. І завжди я гордитись буду тим, що доля саме так у мене склалась. Якби ще раз прийшлося обирати, я б ні хвилини не вагалась. Я, Максименко Ірина Сергіївна, вчителька початкових класів Широківського ліцею номер один Широківської селищної ради Криворізького району. Для мене вчителювати – це значить любити. Любити свою професію, любити того, кого навчаєш. І яке це щастя, коли ця любов взаємна. Діти – це мої помічники і партнери, співавтори уроку. Кожен з них має свої мрії та бажання, але всі вони хочуть бути успішними, бути почутими та потрібними. Професія вчителя початкових класів дарує спілкування з дитиною в найкращу пору її життя – дитинство, коли серце відкрите для добра і краси, радості і пізнання. Дитина – це неповторна і дивовижна краплинка чистої, живої джерельної води, яку треба берегти, цінувати, любити. І лише тоді вона перетвориться у повноводну річку, бездонне море, могутній океан, океан почуттів, емоцій та вражень. Випускник початкової школи – це особистість, яка вміє критично мислити. Тому розвиток критичного мислення молодших школярів – моя педагогічна ідея. Актуальність даної теми полягає в тому, що це одна із технологій, яка здатна вирішити завдання, поставлені в нових стандартах освіти. Вона дозволяє створити на уроці атмосферу партнерства, спільного пошуку та творчого вирішення поставлених задач. Системне запровадження технологій критичного мислення призводить до того, що всі учні поступово опановують її не тільки як навчальну технологію, вміння самостійно вчитись, критично мислити, але і використовувати свої знання у повсякденному житті. Саме початкова ланка є фундаментом формування критичного мислення як пріоритетного напрямку виховання особистості сучасної молодої людини. Але у своєму соціальному розвитку молодші школярі знаходяться ще на початковому етапі формування особистісних характеристик, тому важливою педагогічною умовою їх критичного мислення є створенням Доброзичливої співпраці на уроках, зацікавленості, активне залучення учнів до групової та парної роботи. Для реалізації своєї педагогічної ідеї на своїх уроках використовую методи та прийоми критичного мислення, такі як асоціативний кущ, сенкан, ромашка запитань, знаю, хочу дізнатися, дізнався, діаграма Вена, фішбоун, мозковий штурм, незакінчене речення, кубик Блума, а також впроваджую такі інтерактивні методи, як робота в групах, робота в парах, рольова гра, мікрофон, коло ідей, обери позицію, а також працюємо над створенням лепбуків. Мені подобається йти в ногу з сучасними дітьми, розділяти їх інтереси та застосовувати навички в освітньому процесі з моїми першачками. Тому під час навчання активно використовую інтернет-сервіси Learning Up та WordWall. За відмінну працю, вагомий внесок в розвиток освіти громади та з нагоди Дня працівників освіти нагороджена грамотою відділу освіти. У нашій професії в двадцять першому столітті змінюється багато чого. З'являються електронні журнали, інтерактивні дошки, електронні підручники. Але учитель – це незмінно, і задачі в нього залишаються дуже важливі – дати глибокі та міцні знання, викликати цікавість до навчання та сприяти творчому розвитку кожного учня.